Вітаю вас! Я Микола Мішенін, керівник студії Mishenin Art. Не дивлячись на ситуацію в Україні, ми продовжуємо працювати і робити найкращі подарунки для ваших близьких. Зараз я вам розкажу, як замовити портрет студії Mishenin Art. Будь ласка, зв'яжіться з нами у зручний для вас спосіб. Ви можете написати нам у спливаючий вбудований плагін Facebook прямо на нашому сайті, або написати нам на електронну пошту, у Viber, Instagram. Наш менеджер е, задасть вам кілька запитань, щоб ми краще розуміли вашу ідею. Будь ласка, надайте фотографії. Якщо це можливо, будь ласка, надайте дві-три фотографії однієї людини, щоб художник краще зрозумів, як ця людина виглядає в житті. Наш менеджер повідомить вам повну суму вартості замовлення. Для початку роботи нам потрібно отримати від вас передоплату, половину суми замовлення. Це можна здійснити на нашу банківську карту або на PayPal. Далі ми виконуємо роботу і надсилаємо вам її фотографію для перегляду. Далі ви повідомляєте нам адресу, куди необхідно відправити малюнок, і ми вам його відправляємо. Другу частину оплати за роботу можна здійснити при отриманні. До кожного вашого замовлення ми ставимося максимально відповідально. Наша задача, щоб малюнок обов'язково сподобався тій людині, для якої він призначений. Тож не боріться, пишіть нам і дзвоніть прямо зараз. Ми чекаємо. Гарного дня вам!